Завдяки прогалинам у санкціях дизельне паливо, газ та інші нафтопродукти, вироблені з російської нафти, заполонили країни Євросоюзу. Про це йдеться в матеріалі «Politico». Торік у грудні «Велика сімка» домовилась встановити верхню межу ціни на російську нафту на рівні $60 за барель.
Ідея полягала в тому, щоб фінансово притиснути Москву і водночас дати змогу нафтовим ринкам і далі функціонувати. В інтерв'ю виданню економічний радник президента України Олег Устенко заявив, є лазівки, які дають третім країнам, таким як Індія, Китай і Туреччина, можливість переробляти нафту державних російських енергетичних компаній на нафтопродукти, а потім без обмежень продавати її далі, зокрема й до країн Євросоюзу.
У травні індійський імпорт російської нафти сягнув максимуму в 69 мільйонів барелів, що майже в десятеро більше, ніж за аналогічний період 2021 року до вторгнення Росії в Україну, і більш ніж удвічі більше, ніж 31 мільйон барелів, які вона купила в травні минулого року. Як наслідок, експорт Індією паливних продуктів до ЄС стрімко зріс. У червні вона експортувала до блоку 5,1 мільйона барелів дизельного палива і 3,2 мільйона барелів авіаційного палива, порівняно з 1,68 мільйона барелів і півмільйона барелів відповідно в червні 2021 року.
До повномасштабного вторгнення Росії в Україну, пише Politico, індійські трейдери купували російську нафту в значно менших обсягах. Рівень імпорту був дуже незначним – близько 1% від усієї імпортованої нафти. Зараз цей показник на рівні майже 40%, і це справді вражає. Минулого тижня в інтерв'ю телеканалу CNBC міністр нафти і природного газу Індії Хардіп Сінгх Пурі визнав, що приватні нафтопереробні заводи його країни скуповують російську нафту за цінами значно нижчими за ринкові.
India doesn't get over dependent on anyone. There was a time when Russian, or rather imports from Russia, accounted for a total of 0.2% of our imports.
Індія не є залежною від постачання нафти з будь-якої країни. Були часи, коли нафтовий або інший імпорт із Росії становив загалом 0,5% нашого імпорту.
You see, India is this mature country.
Те, що ви кажете, правда.
I'm not it can't be.
Якщо є 30-відсоткова знижка, росіяни перев'язують її стрічкою і відправляють нам безкоштовно.
I mean, if what you say is correct, that there's a 30% discount, which means the Russians are putting a ribbon around it and sending it to us free.
Ось що це означає. Тож я не сприймаю це серйозно.
That's what it means. So <laughs> I don't take this.
Так, знижки були, але в певний момент вони надходили з усіх куточків світу.
Yes, there have been discounts, but there have been discounts coming.
У той час, як війна завдає шкоди Україні, Київ хоче закрутити гайки Москві ще більше. Як розповів виданню Олег Устенко, західні політики мають підтримати заборону на всі продукти нафтопереробки, що йдуть до країн Великої Сімки, якщо вони були вироблені з використанням російської нафти, навіть попри те, що її переробили в іншому місці. Ба більше, ще знизити стелю ціни на нафту. Торік на цьому наполягали Польща і країни Балтії. Проте такі країни, як Греція, чиї нафтові танкери перевозять багато російської нафти, не підтримали цю пропозицію.
За словами Устенка, Київ хоче заручитися підтримкою країн Великої Сімки, щоби знизити верхню межу ціни на нафту до 30 доларів за барель. Ці кроки, на його думку, були б потужним сигналом для виробників, що тепер абсолютно незаконно чіпати російську нафту і постачати режиму криваві гроші, які той використовує, щоби купувати зброю і коїти військові злочини в Україні.
Утім, ця ідея навряд чи знайде широку підтримку, принаймні на тепер, зазначив у розмові з Politico співробітник Інституту досліджень зовнішньої політики Максиміліан Гес. На його переконання, переробка російської нафти в третіх країнах – це не стільки провал санкцій, скільки їхня цільова функція.
Частиною стратегії Заходу, як не раз заявляли США, є зберегти потік російської нафти, сказав Гес, гарантуючи при цьому, що Москва зароблятиме менш на експорті і не отримуватиме премії від продажу готових нафтопродуктів, а не сирої нафти. Безумовно, деякі члени Великої Сімки прагнуть встановити верхню межу ціни на рівні 30 доларів, але можуть виникнути певні труднощі із запровадженням заборони на нафтопродукти.
З іншого боку, пише Politico, ця ситуація все-таки має негативний вплив на фінансові показники Росії. За перші 6 місяців цього року її доходи від експорту енергоносіїв скоротилися практично вдвічі, а курс рубля за останні тижні досяг історичного мінімуму. Як каже Устенко, через санкції Росія не може отримувати долари з продажу нафти, натомість отримує рупії та юані. А що ти можеш вдіяти, коли 40 мільярдів доларів зависло з боку російських продавців на території Індії в рупіях? Тому, ймовірно, санкції працюють і врешті-решт починають підривати основи російської економіки. Це був огляд преси.